Звісно, бомбосховищ не вистачає, тому що, ще раз повертаюсь до теми, вони дуже багато було їх розпродано. З ракетними обстрілами або з вибухами газу і так далі, і так далі складається картковий будинок, це панельні будинки. Якби вони були в своєму власному підвалі і вони спустилися, цієї б жахливої трагедії не сталося.
Рятувальники озвучили результати перевірок укриттів в Україні. Серед іншого, майже чотирнадцять тисяч таких об'єктів виявилися непридатними для використання. Яка ж ситуація склалася в Одесі? Саме про це поговоримо з Сергієм Філіпповим, фахівцем в галузі Ж К Г. Вітаю. Давайте розпочнемо нашу розмову з базового такого питання. А яким чином має бути обладнане укриття і що обов'язково там має бути?
Е, ну, дивіться, укриття, е, воно для того, щоб воно вважалося таким, воно має відповідати там цілому переліку певних критеріїв. Вони записані в нормативно-правових актах, там е, є, ну, дуже багато критеріїв, і через ці критерії, власне, кількість того, що у нас називається бомбосховищами або укриттями, воно, е, ну, оці, оці об'єкти не можуть такими вважатися. У нас в, на сайті міської ради є перелік найпростіших укриттів, вони його назвали. Тому які там, певно, які саме там критерії, це наявність вентиляції обов'язкової, наявність спеціального захисту, що це просто не може бути просто підвалом, там товщина стін і так далі, і так далі. От. Ну, цей весь перелік можна подивитися на, в нормативно-правових актах, вони всі є доступні в інтернеті.
Також я бачив, що є критерій, що має бути другий вихід обов'язково.
Да, безумовно, безумовно. І другий вихід, і, і наявність систем пожежогасіння, і наявність там, спальних місць, і там найпростіші, там, тут, безумовно, санвузол, туалет, джерело води, ну і так далі.
Після того, як рятувальники перевірили майже дві тисячі укриттів на Одещині, виявилось, що майже кожне четверте непридатне для використання. Вас дивують такі цифри?
Абсолютно не дивують. Я даже, я навіть скажу, що е, це з натяжкою. Е, насправді результати гірші, але ситуація в нас в тому, що як тільки е, бомбосховище або укриття стає легкодоступним для всіх верств населення, туди просто ці укриття просто починають використовуватися нашими безхатьками як місце для переночувати, вони там розпивають спиртні напої і так далі, тому подібне. Тому е, така кількість, е, треба дивитися на зауваження, які саме є зауваження у е, тих, хто перевіряв е, укриття, тому що так само, як і з ліфтами, і з багатьма об'єктами підвищеної небезпеки або підвищеної уваги, є певні критерії, які забороняють роботу цих об'єктів, і ці об'єкти треба закривати і, скажімо так, ліквідовувати ті зауваження, виправляти ті зауваження, які є. А другий ряд критеріїв – це ті критерії, згідно яких можна не закривати цей об'єкт, але дати припис на усунення недоліків. І, власне, балансоутримувачі або ті, хто управляють цими об'єктами, вони мають ці недоліки усувати. В будь-якому разі кожен висновок треба розглядати окремо і, ну, це навіть не журналістська робота, це дуже великий перелік укриттів, перелік цих об'єктів треба, ну, в даному випадку треба просто подивитися, всі, ну, хто нас дивиться, зайти на е, сайт, подивитися, якщо це в відкритому доступі, подивитися, де це, що і як, побачити найближче укриття для себе і в цілому зайнятися трошки свого вільного часу, ініціативній групі якійсь виділити на те, щоб прокомунікувати з місцевою владою, що, ну, щоб трошки здвинути це питання.
Паралельно з чиновниками та рятувальниками свою перевірку укриттів провели і громадські активісти. Моніторингова місія «Озон» озвучила, що від сімдесяти до вісімдесяти відсотків укриттів на Одещині, сімдесят-вісімдесят відсотків, вони не відповідають всім критеріям. Найпоширеніша проблема саме в вентиляції, відсутність другого виходу. Скажіть, будь ласка, це, це дійсно типова проблема для наших укриттів? І чим це може обернутися, в принципі?
Це дійсно типова проблема, активістам великий плюс. Дійсно є велика купа питань, але чомусь не піднімається питання того, що бомбосховища, підвали, укриття і так далі, вони були е, приватизовані шляхом передачі у ком-, в комунальну власність, тобто підвали, які підвали і інші приміщення, допоміжні в тому числі, дуже велика їх кількість, які були, які знаходилися у спільній сумісній власності співвласників багатоквартирних будинків. Ці всі приміщення були незаконно передані в комунальну власність, а потім приватизовані за копійки. І до сих пір це є велика така кормушка наших місцевих чиновників.
Це дуже важливо. Тобто те, що мало бути укриттями, виявляється так, що зараз вже приватна власність і там якийсь бізнес.
Да, безумовно, подивіться на центр міста, подивіться на е, будинки багатоквартирні, там навіть радянських часів забудови, перші фасадні від дороги. Там всі, майже всі перші поверхи і підвальні приміщення розкуплені, е, розпродані під об'єкти комерції, під об'єкти якихось там, починаючи від, там, не знаю, приватних дитячих садків, закінчуючи кальянними і будинками, як не знаю, як це назвати, там, де отримують послуги вісімнадцять плюс, скажімо так. Ну, типу, щось, типу того. Тому Про це ніхто не говорить, ні, жодні активісти про це не говорять, а що про то говорити? Треба цю, цю кормушку треба ліквідувати. А як її ліквідувати? Ну, хто, хто, хто це зможе? Це ж треба ж серйозну роботу проводити, а не просто сказати, що у нас там не готові укриття.
Більше п'ятнадцяти місяців повномасштабної війни ми живемо в цих умовах, і у нас досі такі серйозні проблеми з укриттями. Чому так відбувається?
Тому що у нас нема грошей. В першу чергу, дуже багато грошей у нас іде на підтримку і Т Р О, і на гуманітарку, і так далі, і так, і так далі. Це, це заходи, які пріоритетні, і це нормально, що ми виділяємо на це гроші. Ми не робили цього ніколи. Ну, ми, ми не опікувалися своєю інфраструктурою, багатоквартирними будинками, підвалами, ми всі підвали розпродавали і так далі, і так далі. А тут раз, і, вибачте, на, на, навіть цих п'ятнадцять місяців це надмалий термін, порівнюючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі двадцять другий. Це тридцять років, а тут півтора роки, навіть трошки менше, ніж півтора роки. Тому, власне, ну, що можуть, те й роблять. Ми не були готові взагалі, що розпочнеться війна. І тут я би не сказав, що там все в жахливому стані. Міська влада, інша, ну, інших органів місцевого самоврядування робить те, що може, перерозподіляючи той бюджет, який є. Я, наприклад, сказав би так, що, можливо, <clears throat> треба було більше вдаватися до якогось муніципально-приватного партнерства в цьому плані, або навіть, ну, не те, щоб нам допомагають. Є дуже багато прикладів, коли небайдужі батьки своїх дітей в школах допомагають робити бомбосховища без проблем, супер. Це круто. Ну, облаштовувати укриття, не бомбосховище, а облаштовувати укриття. Е, є дуже багато прикладів, коли е, співвласники багатоквартирних будинків самі в підвалах розчищають їх в своїх же підвалах, і вони спускаються до підвалу. Від, звісно, що від, е, ну, від пов-, повноцінного удару в будинок і складання будинок, будинку це не врятує, але від залишків уламків, якихось там цих шахедів чи ракет це врятує, тому що ви знаходитеся в підвалі. Це вже, це вже легше і це вже безпечніше. Ем, Мене, скажімо так, <laughs> трошки мені незрозумілий е, порядок витрачання коштів в міській раді зараз на ремонт багатоквартирних будинків, на, на депутатські фонди, оці, на е, політичні обіцянки. Тобто ми не, ми, ми не витрачаємо кошти бюджету навіть на облаштування укриттів і бомбосховищ, а витрачаємо кошти на політичні обіцянки. Е, це, ну, ну, тут це називається на гречку.
Щодо грошей. Ось ви кажете про те, що їх просто бракує, аби облаштувати нормальні укриття в Одесі та, в принципі, на Одещині. Але дивіться, за прикладом нашої столиці є дані про те, що було виділено понад один і два мільярди гривень на облаштування укриттів. Як ми бачимо, цих грошей не вистачило після перевірок, як перевірки показали.
Скільки потрібно буде для Одещини грошей?
Треба рахувати. Я би, наприклад, оці питання...
Ну це вже сотні мільйонів? Чи ні?
Думаю, да, думаю, да. Навіть на побудову і на інше це безумовно. Просто тут треба розуміти, що йде війна, що трошки, ну давайте трошки попрацюємо за ринковими цінами. Ну всі ж розуміють, як в нас в країні все відбувається. Ну зробіть трошки за ринковими цінами. Я, власне, я, я як от людина, яка і виконувала і монтажні роботи, і обслуговування будинків, я знаю, що дуже багато речей можна зробити дешевше. І можна просто, знаєте, як то кажуть, поумірити апетити. І, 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 і дуже багато можна чого зробити. На, на, за мої е, більше ніж шість років діяльності і п'ятдесят багатоквартирних будинків є дуже яскраві приклади, коли люди просто відмовлялися від ЖЕКу і за свої власні кошти дуже багато ремонтних робіт робили тих, які в них не відбувалися на протягом попередніх тридцяти років, які вони були при ЖЕКові. Тому, власне, для того, щоб оцінити будь-які цифри, що витрачалося на що, треба взяти звіти, приписи е, перевірок і треба взяти кошторисну вартість тих робіт, які заплановані е, або були, або вже відбулися на тих чи інших об'єктах. І все це перевірити. Укриття, бомбосховище – це ваша безпека, це ваша, від, це, скажімо так, це ваша безпека, це ваша спільна власність і це ваша відповідальність. Ви маєте знати, де ваше найближче укриття, маєте знати, в якому воно стані, хто за це відповідальність, що відповідальність – це завжди прізвище.
Щодо доступу до укриттів, дуже багато випадків було, коли люди приходили до укриттів, а там просто закрито. На вашу думку, це халатність окремих людей чи це вже системна проблема?
Ну, скажімо так, в будь-якому разі у кожного укриття є відповідальна особа. Оця відповідальна особа, ну, ми ж не можемо, є, є таке поняття, як людський фактор. От людський фактор, відповідальна особа, я бачив теж ці скандали, що воно там хтось не хотів пускати і так далі, і так далі. Є, в будь-якому разі треба звертатися або до відповідальної особи цієї, знати його телефон, це про небайдужість людей. Нічого нема страшного в тому, щоб запитати особистий телефон або робочий телефон людини, особи, яка відповідальна за твоє бомбосховище. І все. Тобто почути аргументи людини, яка відмовляє. Якщо аргументів немає або вони абсолютно нездорові, то треба, безумовно, звертатися до вищого керівництва, безпосереднього начальника або керівника тієї особи, яка відповідальна за бомбосховище. Якщо є діалог, є якісь аргументи, якісь проблеми, які з цим пов'язані, окей, спільно вирішуємо і, і все працює. З цим нема проблем. Ну, я, я б сказав так, що в ті випадки, де це дійсно відбувається, де, де це працює, таких проблем, інфоприводів, там, скандалів і так далі нема.
Чи достатньо в Одесі укриттів для того, щоб люди за потреби могли сховатися під час ракетної атаки, чи в нас їх критично не вистачає?
Ну, я би сказав про те, що у нас їх не вистачає. Тому у нас під укриття пишуть максимальну кількість об'єктів, тому і назвав найпростіші укриття. <laughs> Тобто не бомбосховища. Звісно, бомбосховищ не вистачає, тому що, ще раз повертаюсь до теми, вони дуже багато було їх розпродано. Дуже багато їх все ще в незадовільному стані, стані їх не можна відкривати. Дуже багато їх, е, ну, я особисто знаю приклади, коли там е, схоже на бомбосховище ну, об'єкти, і там є доступ загальнобудинкових комунікацій е, і так далі. Ну, не знаю, я б сказав, що не вистачає, але ситуація така, що <clears throat> ну, поки що достатньо в багатьох, дуже багатьох випадках достатньо підвалу і паркінгу. В дуже багатьох випадках, і слава Богу, і дякую за це нашим силам П П О, що дійсно достатньо паркінгу. Оця трагедія, яка сталася на вулиці Висоцького, коли дві людини загинуло, якби вони були в своєму власному підвалі і вони спустилися, цієї б жахливої трагедії не сталося. Маємо, що маємо.
Дивіться, в нас в місті зараз є декілька типів основних будинків. Це в старому фонді історичні будинки, є так звані хрущовки, є сталінки і є новобудови. Скажіть, будь ласка, укриття, підвали під такими будинками, вони всі однакові? Чи десь ви би сказали, що, наприклад, не варто користуватися підвалами в хрущовках, бо ми бачимо з ракетних атак, що вони складаються як картковий будиночок?
Стосовно хрущівок, я би сказав так, що вони не складаються як картковий будинок. Поясню чому. Складається, якщо ми побачимо взагалі, скажімо так, продивимося за останні п'ять років новини з ракетними обстрілами або з вибухами газу і так далі, і так далі, складається картковий будинок, це панельні будинки. Це у нас називають там чешки і так далі. Вони в сімдесятих, вісімдесятих років побудови. У них панелі, вони зчеплені, зварені між собою, тому вони набагато простіше руйнуються. А от ті, що побудовані, ну і, і, і вони побудовані на совість, дай Боже їм ще простояти дуже багато років. А от, як на мене, як от на людину, яка обслуговує будинки, ну, наші хрущівки, ті, що будувалися як тимчасове житло, ми всі пам'ятаємо, да, що вони будувалися там в шістдесятих, сімдесятих роках як тимчасове житло, вони дуже якісно на совість будовані, і матеріали, і так далі, і стіни різні є. Є з підвалами хрущівки, є безпідвальні хрущівки, але дійсно побудовані на совість. І, да, там низькі підвали буває дуже багато, де дуже низькі, там треба, можна тільки сидіти, тому що висота підвалів буває там від метр двадцять до метр вісімдесят максимум. Але сидіти там можна нормально.
Будинки в історичному центрі.
В історичному центрі, ну, Скажімо так, вони з ракушняка побудовані, і у нас дуже, дуже, дуже погана ситуація з захистом від <laughs> дощів, від опадів в цих будинках. Тому наш, наші матеріали, наші будинки з ракушняку, я б, я б там, я б там не рекомендував знаходитися, тому що якщо туди буде щось летіти і туди щось таке попаде, то вони можуть скластися. Не за-, треба не забувати, що там ще, там ще перекриття дерев'яні, комбіновані з металом і так далі. Тому, ну, таке.
Угу.
Не, не рекомендував би. А так, взагалі, навіть в тих же, в тих самих чешках, то, що я казав, в підвалах можна знаходитися там, якщо розчистити, то нормальні підвали. І, як показує практика, навіть якщо кудись влучає і так далі, то витримують і, ну, сидіти в тому підвалі і молитися на наші сили протиповітряної оборони. Якось так.
Щодо порад. Люди, які вирішили взяти ініціативу в свої руки і навести лад, з чого їм варто починати під час облаштування укриттів?
Зразу можна піти до, дізнатися, де найближче укриття, запитати, ну, переконатися в тому, що воно облаштоване, і що до нього буде доступ у разі чого. Якщо доступ, доступу немає або якісь там проблеми, треба, ну, вирішити в партнерстві. Зараз війна, не можна постійно, постійно пред'являти претензії до тої самої влади. Дізнатися, в якому стані що і як, взяти це питання на контроль. Треба піти, спуститися в підвал, взагалі подивитися, що в вашому підвалі відбувається. Тому що, ну, була новина, здається, вулиця Сонячна, вісім, там знайшли труп в підвалі, а він там лежав вже там близько там, трьох років чи чотирьох <laughs> років просто. Ну, тобто це каже про якість обслуговування внутрішньобудинкових мереж підвальних. Ну, або, або, вибачте, сантехнік з електриком, вони з глузду з'їхали, тому що вони щотижня, коли робили <laughs> об, цей огляд комунікацій, бачили цей труп, і для них було все нормально. Або взагалі туди ніхто в підвал не заходив, розумієте? Ну, щось, щось типу такого.
Угу.
Треба подивитися в свій підвал, навести там лад з сусідами. Я хочу ще раз підкреслити, що підвали не є бомбосховищами облаштованими. Підвал – це підвал. В нього є певний, певна безпека, певну безпеку він дає, але він не дає стовідсоткової гарантії, що у вас все буде добре. Але, як показує практика, дуже багато людей, які виїхали з Херсону, коли ще він був в окупації, всі сиділи по підвалах. Ну, це правда, всі сиділи по підвалах, і в багатьох випадках людям ви, ну, люди змушені були сидіти по підвалах добу, дві, три, тиждень, розумієте, поки там були і війська, і поки там зачистки, і так далі, і так далі, поки, ну, певні бойові дії, обстріли, вони сиділи, вони змушені були сидіти по підвалах. І як, ну, дай Боже, щоб у нас не прийшло це лихо до, і взагалі, щоб це все закінчилося поскоріше, але е, ну, факт є факт.
Сергію, дякую вам за цю розмову.
І вам дякую.